Сьогодні я вам принесла такі мої улюблені книжечки, які свого часу теж мені допомогли вивчити, розширити свій словниковий запас. І я це робила з таким задоволенням, тому що кожна історія цього автора, якого я вам зараз покажу, це просто шедевр. Ви і насмієтеся, а ви і отримаєте якісь, крім знань іноземної мови, маю на увазі німецької, крім нових слів, ви теж зможете зробити завдання. Це Leonhard Thoma. Книжечки Leonhard Thoma, який німецького автора, який теж є на Ютубі. Ви можете, до речі, подивитися його відео, там, де він читає свої історії, він їх сам пише, і пише саме для рівнів А2, Б1 і Б2. Моя улюблена книжечка – це Die Blaumacheren, і я її вам дуже рекомендую. Це від видавництва Huber, також мого улюбленого видавництва іноземних мов. Тому, якщо ви хочете теж придбати ці книжечки, ви можете одразу зайти на сайт Huber Verlag і подивитися. Крім того, рівня, наприклад, B2 не так багато книжечок А1 або А2, але вони є. І в кінці є завдання, а також, наприклад, ще є до сих пір дис, але дис – це стара версія. Ви можете прослухати безкоштовно аудіо також на порталі Huber з записом цієї історії. В кінці є завдання, де ви можете потренуватися, вивчити слова і перепрацювати слова з тієї книжки.